АбітурієнтиУКУ знову і знову приходять, щоб почути добру новину. Та що насправді їх цікавить і як мер Львова повпливав на їхню присутність тут? Вас вітає UCUBlog і з вами я, Оленка Шумейда. Назви три особи, яких ти знаєш з УКУ, можливо, найбільш популярні.
Я знаю декана Ярослава Притули, зама Олеся.
Ярослав Притула, здається.
Ярослава Притулу, знаю Софію Опацьку.
Знаю одну дівчинку, Софію Бабек, вона вчилась в нашій школі.
Друг мого друга Тодощук.
Тодощук?
Да.
О, буду знати.
Найбільш відома особа, яку я знаю в УКУ, це Христина Полотнянко, чесно.
Хлопчик Андріан.
Ну і тепер знаю тебе.
Добренько. Як ви думаєте, де відбуваються пари в студентів в період посту?
Можливо, на природі.
Може, на свіжому повітрі, коли вже жарко.
Явно там, де не продають чогось непісного.
Там, де і завжди, напевно, в аудиторіях.
Правильно.
Може, їх нема. Вдома вчать.
Слухайте, класно, в період посту нема пар. Слухайте, може би то реально таке впровадити? Слухайте, клас, ми подумаємо про це. Хто такий Юрій Підлісний? Керівник програми ЕП, керівник духовно-пасторального відділу чи головний шеф-повар УКУ?
Ну, мабуть, друге. Так.
А друге у нас керівник духовно-пасторального відділу. Вітаємо.
Дякую.
Керівник духовно-пасторального відділу.
Було б класно, якщо б це був головний шеф-повар УКУ.
Ну, давайте пальцем в небо, головний шеф-повар.
Головний шеф-повар УКУ.
Головний шеф-повар.
Хай буде головний шеф-повар УКУ.
Як жити можна? Тільки не кажи, що ти на ЕП хочеш вступати.
Хочу.
Добре. Як прийнято вітатися між студентами?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Так, як вітаються мої бабусі і дідусі.
Як?
Блін, забув. Come on.
Це я знаю. Слава Ісусу, навіки слава.
Вивчив.
Доброго дня, чи може вітаю вас, шановний пане.
Між студентами, так?
Да, між студентами.
Головну вечірку УКУ називають кадило, свічка чи лампадка.
Лампадка. Будь свічка.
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 Лампадка.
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 Я думаю, лампадка.
Можливо, лампадка?
Лампадка.
Кадило.
Вечірка кадило.
Я знаю про це, відбувається два рази на рік. Недавно була, в Фест Репабліку була.
Що таке крило і що на ньому робить куратор?
Праве, ліве крило в колегіумі.
То, мабуть, коли збирається певний якийсь відділ або крило гуртожитку, я не дуже впевнений, мабуть, куратор на ньому якось допомагає як ментор розрулювати якісь питання чи щось таке.
Крило, наскільки я знаю, це частина колегіуму, де проживають студенти.
Що в ньому виконує куратор? Ну, я думаю, він дивиться за порядком, допомагає студентам, В якихось моментах навчання чи просто життєвих моментах.
Літає.
Ким приходиться Йосиф Сліпий Андрею Шептицькому?
Знайомий.
Знайомий. Десь так пересікались, так? Так. Ага.
Правнуком.
Кум.
Він був його наступником.
Вони обидва в програмі з ЗНО по історії, то я, мабуть, вони цим дуже близькі.
Вони десь там пересікались.
А, по-любому.
Я теж так думаю.
Ну, мені здається, що вони як друзі були.
Колеги, певно, якісь. Десь там, певно, дружили.
Ну, я знаю, що Андрей Шептицький – це митрополит, і Йосиф Сліпий теж митрополит. А що їх зв'язує?
Десь, напевно, в церкві пересікались, так?
Ну, напевно. Ну, я знаю, що Йосиф Сліпий був після Андрея Шептицького митрополитом.
Яке було б четверте С у гаслі «свідчити, служити, спілкуватися»?
Самовдосконалюватись.
Сподіватись.
Створювати.
Сміятися.
Сяяти. Своїм розумом.
Сповідатись може.
Яка перша назва УКУ?
Ну, я думаю, ще коли було воно створено за часів Андрія Шептицького, то це був Українсько греко-католицький університет, бо тоді, ну, він боровся за права греко-католицької церкви.
Ку. Католицький університет.
Храм науки.
Храм науки. Класно.
Львівське що-небудь університет.
Богословська академія якась там, чи що.
Правильно.
Католицька академія, щось таке.
Львівське що-небудь університет. Як ти думаєш, знаєш цього чоловіка?
Так.
Як його звати?
Це наче Садовий.
Садовий. І як ти думаєш, який факультет він закінчив УКУ?
Не знаю, бізнес-аналітика, можливо. Він достатньо, ну, висока людина, скажімо так.
То на бізнес-аналітиці тільки високі вчаться, так?
Так.
Він закінчив УКУ?
Бачиш, пише асоціація випускників в нього на світшоті.
Так. Ну, політологію.
Історію.
Напевно, П.
Політологію.
Угу. Так рукою так тримає.
Та.
Такий вже аж прям хоче щось донести.
Та.
Психологія і маніпуляція.
Це щось зв'язано або з філологією, або з соціологією.
Політологію.
Політологія. Богослов'я. Богослов'я, думаєте?
Ні. Якихось прикладних наук. Ну, я дивлюсь по його рукам, він так ось якось чітко все розказує, начебто він закінчив такий факультет саме, де думка, яку він хоче довести, була чітка, і по його виразу обличчя він такий серйозний доволі.
Окей.
Або комп'ютерні, може.
Може, комп'ютерщик такий. Як розшифровується ця абревіатура?
Думай щось.
Forever best friends, напевно, що. Правда, тут українськими буквами, але не суть.
Факультет безкоштовної філології.
Філософський богословний факультет.
Звідки ви всі знаєте? Ой. Привіт.
Хочеш конфет?
Давай. Дякую. Вирішив Вітя засвітитися в відео. Що, Вітя?
Тут є факультет психології?
Є. Я навчаюсь на психології.
О.
Ти психолог, майбутній психолог, давай. Здорово. Все, я тебе чекаю тут через пару років, коли тобі буде 17 років. І я тебе чекаю тут на психології. Гаразд? Давай, п'ятярик.